Любимий Рав, протягом дня я працюю у лікарні і бачу багато страждань
Sufrimiento y paciente con coronavirus. ¿Cómo rezo por la carencia durante el día para sostener la conexión? להתפלל על החיסרון הזה בשביל
хворих від
להגיע לחיבור.
страждань хворих короною. То як молитися за хісарон, щоб прийти до об"єднання і втриматись в цьому об"єднанні?
אתה צריך להתעלות למעלה מה שאתה רואה ולראות את הסבל ואת הדברים האלה מדרגה שלך.
Рав, ти повинен піднятися вище того, що ти бачиш. І бачити ці страждання і всі ці речі
לטפל ודאי בהם כמו שאתה צריך לטפל, אבל לא להתעלל רגשית עם מה שאתה רואה בחולים.
з твоєї висоти, з твого рівня, рівня твого щабля. Звичайно, ти повинен виконувати свою роботу належним чином, але не включатися в них, не з'єднуватися з ними чуттєво, бо те, що ти бачиш в лікарні, ти повинен дати їм ліки.
אתה צריך לתת תרופה, סתם להתפלל עם הסבל ולסבול איתם זה לא תרופה. זה ההפך, אתה נופל מדרגה רוחנית לדרגה גשמית.
А просто включатися в їхні страждання, страждати разом з ними – це ж не ліки для них.
אתה צריך להפך.
Навпаки, ти падаєш з духовного щабля на матеріальний щабель.
למרות שאתה רואה את הסבל, להעלות את עצמך באמונה למעלה מהדעת, שרק כוח החיבור
А ти повинен навпаки робити, коли ти бачиш страждання, піднімати себе на рівень віри вище знання, що лише сила об"єднання може
יכול לעזור לך לטפל בהם.
допомогти тобі займатися ними.
אז יחד עם זה שאתה נותן להם תרופה, אתה צריך לדעת שרק החיבור אתה יכול להביא להם באמת.
Отже, разом з тим, що ти даєш їм ліки, ти повинен знати, що лише об"єднанням ти можеш їм допомогти і дати це об"єднання.
ולכן, כל פעם שאתה רואה את הסבל, אתה צריך
І це є справжні ліки, тому щоразу, коли ти бачиш
להתכווץ בפנים, לחיבור איתנו עוד יותר עוצמתי,
страждання, то ти повинен внутрішньо зібратися, з'єднатися з нами ще сильніше і хотіти, щоб з цього об"єднання прийшла до них сила порятунку.
הזה יבוא עליהם לכוח סך הכל בצעד אחד להתקדם לצורה של אדם הראשון המתוקן, זה מה שאנחנו צריכים.
Тобто, загалом зробити ще один крок у напрямку до форми виправленого Адама Рішона. І це є те, що нам необхідно.
בהונגריה.